У нас тут прийшла новиночка, новий Fini Бокс, і давайте подивимося, що тут є всередині, бо тут дуже багато цікавого. Є ось такі для саду та огороду підкладочки для роботи на землі, є основи для малювання, холсти, є випікання формочки, є ось такий матеріал для ламінування безпосередньо, 20 тут стіків цих іде, для окутування рослин, також у нас сад-огород тут є. Далі є ліки, ліки у нас парксайдовські, ліки Парксайд, ну сама лічка всередині на 5 літрів, їх тут буде декілька штук, ви це побачите. Є ось такі основи для рослин, щоб не росло лишнє. Є також у нас контейнери для різних харчових для харчового призначення, коротше. Тут у нас наповнення для бульбашок, величезна ось така каністрочка. Є для декору вікон, для діток різні розвивашки, є канцелярія, як бачите, папірці, клеї, всілякі такі бігудяшки. Це у нас контейнери, очищувачі для водички, фільтра. Є ємності ось такі органайзери для одягу, для сезонного зберігання або, можливо, переїздів, чохли різноманітні. Ось такий органайзер є для ергономії простору. Пішло далі. Ліварно Хом тут у нас для закусок шикарніші тарілочки. Їх у мене є два види тут. Є отакі ще прямокутні на дерев'яній основі. Це взагалі шикарно. Є отака класна, шикарна ідея для бджілок або інших, можливо, маленьких комах. Коротше, прикольна штука. Далі показую, тут у нас є. Що це у нас? Кавомашина. Ну це взагалі топ. Подивіться, будь ласка. Далі. Далі, це ми вам показували. Для малювання є фарби різноманітні. Це у нас акрилові фарби, дитячі розвивашки на дерев'яній основі. Ну, для прибирання всілякі штучки, всілякі штучки. Це отакі тросики, які дуже багатоцільові. Ось такі ремені багатоцільові також. Різні кухонні в асортименті прилади. Пляшок буде тут багато. Далі ось такі є, це, я так розумію, автомобільне. Більше всього, що це прикурювач. Це для підзарядки акумуляторів.
Да, для підзарядки акумулятора.
Далі є отакі Барбі. Тут у нас Барбі іграшка, я так розумію. Тут у нас в такій тубі. Далі ось така іграшка. Тут у нас з треком. Подивіться, будь ласка. Дуже, дуже круто зроблено. Є електрочайник, який міняє колір. Там є діодні такі лампочки спеціальні. Далі різні ось такі силіконові є прилади, є різні рукавички. Це, до речі, для зоофарі, для шерсті тварин, щоб вичісувати, бо є і садові звичайні, можете показати. Є різні бульбашки. Тут у нас наповнювачі, як бачите, і каністрою, і меншою тарою. Коротше, взагалі, вау, топ. Так, що тут ще вам показати? Вам можна показати різні девайси кухонні. Є також у нас вішаки, тремпіля, вішаки, хто як каже. Далі покажу, є купа різних таких хазяйських саме речей побутових, звичайних. І також, як бачите, тут у нас є годинничок.
Тут у нас годинничок на батареєчках. І також у нас є тут дитячі всілякі ось такі штучки. І ще покажу вам ось такі є для прання ємності. Коротше, лот дуже цікавий, дуже багато чого корисного для побуту. Є, як бачите, різні електроприлади, є сад-огород, є дитячі іграшки, і для творчості набори, і також кухонне приладдя. Для того, щоб замовити його, звертайтеся до наших менеджерів. Усі деталі прописую під цим відео.